В моєму обличчі дуже багато філерів. Приклад ідеальної <laughs> істоти. Але якщо обличчя молоде та має свої чіткі контури, пів мілілітра буде достатньо. Косметолог пропонує вам зробити full face концепцію, але це не full face, це відро face. Ми вас запрошуємо в нашу школу на іглі, як то кажуть. Всім доброго дня, мене звати Крістіна Чуприна і я є викладачем школи косметології Art of Beauty. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти на таку тему. 10 мл в обличчі філеру – це багато чи не багато? Як на мене, і 1 мл може бути забагато, і 20 мл може бути недостатньо. Все залежить від того, яке обличчя до нас прийшло, що хоче отримати наш пацієнт і чи показана йому така кількість мілілітрів. Тому що все залежить від вашої анатомії, все залежить від вашої фізіології. Наприклад, в моєму обличчі дуже багато філерів. Протягом, напевно, що 9 років там було встановлено більше 40 мл, це 100%. Це стільки, скільки я пам'ятаю. Але ці препарати були покладені не за один раз, вони були покладені протягом певного часу. Плюс ніколи не робилася гіперкорекція. І тепер за рахунок того, що вже ж майже 10 років я вже на іглі, як то кажуть, то а вже ж в моєму обличчі дуже багато препарату. Але якщо, наприклад, до мене прийде дівчинка, у якої немає показань до такої кількості препаратів, якщо у неї немає показання більше ніж на 1 мл, то я не буду цього робити, тому що це буде негармонійно. Іноді обличчя людини, особливо якщо це молоде обличчя, обличчя, яке не схильне до набряків, не схильне до пастозності, якщо обличчя молоде та має свої чіткі контури, там іноді і пів мілілітра буде достатньо, а якщо вже зробити 1 мілілітр, то це вже буде гіперкорекція, це буде вже якийсь гуманоїд, не людина. Тому все залежить від особливостей обличчя, все залежить від того, що хоче отримати пацієнт. І якщо навіть вона хоче отримати гіперкорекцію, то ми як спеціалісти повинні пояснити, чи буде це гармонійно та підходити саме цьому пацієнту. Тому ось приклад ідеальної істоти, <laughs> яка красива і так. Тому 10 мл – це багато? Так, це багато, особливо якщо ваш косметолог намагається це зробити в одну сесію. Цього не можна робити. Це буде сильний набряк, це буде сильна травматизація, це не буде гармонійно. Ну, тобто 10 мл за один раз – це дуже багато. Якщо, наприклад, ваш косметолог дуже активно пропонує вам зробити full face концепцію, але це не full face, це відро face, то тоді я б на вашому місці, ну, напевно, що відмовилася від такої корекції, тому що 10 мл за один раз – це дуже багато. 10 мл протягом 5 років Це взагалі ідеально. Слухайте вашого косметолога, не бійтеся задавати питання, тому що іноді кількість має значення. Якщо ви хочете навчитися гармонійно, правильно, адекватно робити контурну пластику обличчя вашим пацієнтам, ми вас запрошуємо в нашу школу Art of Beauty, контурна пластика обличчя голкою та контурна пластика обличчя голка плюс канюля. Там ми будемо розбирати, кому, скільки, чи потрібно взагалі, чи потрібен саме цей препарат для цього пацієнта. Ми будемо розбирати, куди колоти, щоб не отримати наслідків небажаних. Ми будемо розбирати гармонійність обличчя, анатомію, це база баз. І ми будемо дивитися на обличчя і намагатися представити, як воно буде виглядати після контурної пластики, для того, щоб зрозуміти, чи підходить ця процедура цьому пацієнту, чи не підходить. Я вас буду сильно чекати і всім гарного дня!